Мене звати Шумейко Володимир, я начальник відділу продажів компанії «UKRFAVORIT». Працюю в компанії з 2020 року. На початку роботи в команді було дуже непросто. Це був для мене один з найцікавіших досвідів і викликів, тому що абсолютно для мене незнайома була специфіка, величезні металургійні комбінати, знайомство з лідерами нашої металургії. Тому це було дуже цікаво, захоплююче з одного боку. З іншого боку, була дещо відчувалася розгубленість. Але була 100% підтримка моїх колег, справжніх професіоналів. Була дружня атмосфера в колективі, чітко налагоджена робота, прорахована до дрібниць і тому стійка до стресів і збоїв. І згодом з'явилася і впевненість, і досвід, і в подальшому дозволило мені успішно розширювати коло моїх обов'язків. До того ж, цінності, які поділяє компанія, мені абсолютно зрозумілі і близькі. Ми дійсно постачаємо якісні, ефективні матеріали, але головним рушієм відносин залишається професійна допомога і щира підтримка наших клієнтів. І це є професійним кредом нашої компанії, і на цьому базується наша успішна діяльність. Звісно, мета любого постачальника – продавати більше, розширюватися. Але специфіка нашого ринку, який не такий динамічний, не такий великий, саме полягає в тому, що тут цінується більше довіра, підтримка і професіоналізм. Особливо це відчувається зараз, коли ми отримуємо від наших клієнтів дуже багато слів підтримки і вдячності саме за професійну допомогу і дотримання високих стандартів співпраці в сучасних непростих умовах. Наприкінці хотів дещо ще сказати про нашу компанію, що дуже приємно відчувати себе лідером своєї галузі, але важливішим є те, що наш досвід, наш підхід до ведення бізнесу, наші цінності розділяють дуже багато наших колег-професіоналів, і це дійсно дає нам спокій і впевненість у майбутньому нашої галузі.